Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you.
Don't you want to be a monster too?
Твоя сестра Нефера й досі діє тобі на нерви?
Звісно. Ох, якби ж то не та вечірка.
О, ти пахнеш, як мокрий пес.
Ого!
Джексоне, зачекай.
Ні, не пояснюй. Я знаю, що ти вже з іншим.
Ти нічого не розумієш.
Слухай, це я винен. Я знаю.
А я ні. А ти мені почав подобатись.
Проблеми з одним з твоїх хлопців?
Френкі Штайн зустрічається з двома. Чи є третій, про кого ми не знаємо? Що? Троє? Оце так. А якщо ви не казали про це привиду пліткарці, значить, одна з вас і є привид пліткарка.
Привіт, що за халепа?
Одна з нас зрадниця.
Не дивіться на мене.
Перестань, хто любить плітки більше, ніж ти?
А як щодо Клодін, вона перша знала про побачення із Джексоном.
Я? А як щодо Клео? Це вона задумала ту вечірку.
Мій телефон зламався. Це не могла бути я. Це, певно, Френкі.
Гуліє! Зламай блог пліткарки привида. Побачимо, хто це.
Не можеш? Може, тому, що це ти пліткарка привид?
Я тобі не вірю.
Клео.
Що вона з вами робить? Це треба зупинити.
Влаштуємо пастку. Треба щось, проти чого пліткарка привид не встоїть. Щось соковите.
Щоденники!
Так, покладімо щоденники на середину і рахуємо до 10. Чий щоденник залишиться, той і зрадник. 10, 9, 8.
Погляньте! Гей!
Ну ти й нахаба!
Хто ти взагалі така?
Мене звати Спектра Вондергейс.
Чому ти руйнуєш моє життя? Що я тобі зробила?
Руйную життя? Та ви що? Насправді я ваша фанатка.
Дивний спосіб це показати.
Я ж ваш біограф. Освітлюю ваше життя для інших. Ось.
Треба було нас питати.
Я соромилась.
Але ж ти пліткарка-привид, ти знаменита.
На жаль, я маю бути в тіні, і в мене зовсім немає подруг.
Ми будемо подругами Спектро і збережемо твій секрет.
Але пообіцяй, що більше не будеш про нас писати. Здебільшого то неправда.
Я перепрошую, іноді я не дочую щось, і тоді моя творча уява додумує необхідні деталі.
Ну так, звісно. Цілих три хлопця, у мене жодного немає.
Чекай, то що, я не третій?
Вибач.
Неймовірно! Чому таке постійно зі мною?
Що це було? Що трапилось?
Звідки воно взялося?